Ми дякуємо нашому Богу за те, що Господь Бог дав нам сьогодні можливість бути в цьому домі, в храмі Божому. І тому давайте, дорогоцінні брати і сестри, ми прославимо нашого Господа і всі разом скажемо: "Слава Богу!" Ми читаємо з вами Євангеліє від Луки, 4 розділ, ми читаємо 16 вірша. Це історія, яка сталася 2000 років тому назад, але вона для нас дуже корисна. Більш того, вона для нас в сьогоднішній час дуже і дуже корисна. І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі всіх у синагогі звернулися на нього, і почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». Пророк Ісая за 700 років до Ісуса Христа написав слова. Ісус Христос, прийшовши в синагогу, і коли його побачили, йому дали книгу. І це оказалася книга пророка Ісаї. Знаєте ви чи не знаєте, але в синагогі кожний день, коли йшло зібрання, там читали певне місце Святого Писання, яке от саме на сьогоднішній день було заплановано. І в той момент, коли Христос прийшов в синагогу, то Дух Святий запланував саме таке місце Святого Писання. Для того, щоб Христос його прочитав. Все склалося.
Момент, коли Христос прийшов, момент, коли Він зійшов в Назарет, прийшов, момент, коли Він зайшов в синагогу, момент, коли саме оце місце Святого Писання треба було, щоб Він читав. Брати і сестри, це говорить мені про те, що Господь знає наше життя кожний день і все робить в нашому житті, щоб Його Писання по відношенню до нас, воно збулося. Тому що треба було, щоб Христос саме в цей день прочитав оці слова. А що ці слова говорили? Фонить мікрофончик, Любчик, ти не чуєш, да, напевно? Да. А слова говорять так: не мені Дух Господній. Тобто Христу треба було засвідчити перед людьми про те, що на ньому був Дух Господній. Ну, це він сказав в синагогі. І, брати і сестри, я не бачу, щоб хтось в синагогі сказав би, ну і що? І на мені Дух Господній. А так, так в синагогі не сказали. А чому в синагогі не сказали? А тому, що Дух Святий ще не прийшов на землю, щоб війти в віруючих людей і бути з ними. Сам Христос був в синагогі, на ньому був Дух Господній. Даже людина, яка начальник синагоги, і то він не сказав, і не на мені Дух Господній. Христос був один. Але зараз, коли ми маємо наше зібрання, зараз, коли ми маємо вже прихід Ісуса Христа, Його смерть на хресті, брати і сестри, пришестя Духа Святого на День П'ятидесятниці, яке ми відмічали. От. І як Дух Святий входить в людину, брати і сестри, ми можемо стверджувати на підставі Слова Божого, на підставі книги Єфесянам 4 розділ, 30 вірш, написано чітко і ясно: «І не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день викупу». Тобто, стався у вашому житті день викупу, вас Господь викупив з гріха, з смерті. Коли це сталося, що Він нас викупив?
Коли ти покаявся перед Богом, коли ти прийняв Христа в своє серце, стався момент викупу. І Дух Святий, як написано тут, Він нас запечатав, поставив печать. Уявіть собі, Дух Святий ставить на нас печать, да, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Тобто Дух Святий має таку печать, на якій він сам є, а Бог Отець чи Син Ісус Христос, не написано, хто саме, от, Він ставить печать. І ми запечатані Духом Святим. Це означає, печать означає завжди власність. Тобто я і той, хто покаявся, хто прийняв Господа Ісуса Христа, ви є власністю Божою. Бог зробив так в вашому житті, що ви зараз належите Богу. Це дуже важливо. І Христос каже, на мені Дух Господній, Лука 4:18, бо мене Він помазав. Помазав Дух Господній. Коли Дух Господній зійшов на Христа в обличчя голуба і сів на Христа, в той момент сталося помазання Духа Святого. Бог помазав Духом Святим. В свій час, коли ми прийняли Ісуса Христа в серце, Бог нас запечатав і Бог помазав нас Духом Святим. А для чого Він це зробив, брати і сестри? От для чого Він зробив це? Для чого Дух Святий помазав нас і помазав Ісуса Христа? Коли Христос розгорнув свиток, розгорнув книгу пророка Ісая, і коли він почав читати «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав», ми, як діти Божі, повинні розуміти, що ми так само маємо Дух Святий, і Дух Святий нас помазав. Помазав. І для чого Він помазав? Перше, щоб добру новину звіщати вбогим. Хто такі вбогі?
Да, це люди вбогі, які бідні. Так. Це люди, які постійно щось прохають. Це люди, яким постійно щось треба. І це люди, які не мають нічого. І якби ви не були віруючі, я би підійшов до вас, отам от а ви не віруючі, да? І сказав: вітаю вас, вбога людина. Я думаю, що, напевно, ви би на мене, ну, от, точно би засмутилися і точно би обідалися. А чого це я бідна людина? А чого це я вбога людина? А яка я ще людина? Да. Да. А тут він каже, я прийшов, щоб добру новину звіщати вбогим. Люди, які потребують, боги це ті, які потребують. Вони потребують Бога, вони потребують цієї доброї новини, ці добрі новини. Тому що добра новина говорить мені і говорить вам, що ви і я є спасенна людина, яка запечатана Духом Святим. Ну це ж гарна новина чи не гарна новина? Да. І от Дух Святий, Він помазав Христа для того, щоб Він це зробив. Дух Святий, Він помазав тебе, Він помазав мене, щоб я те саме робив, щоб я говорив про добру новину, про те, що людина може мати спасіння вічної душі. І Христос на це прийшов. І Він, коли розкрив і почав говорити, Він сказав, що Дух Господній мене, Він мене помазав добру новину звіщати вбогим, тим, хто має потребу. Вбога людина або бідна людина, вона потребу має. А інколи є такі, а є більшість людей, які не мають цієї потреби. Не мають. Вони добре живуть, їм хорошо, їм це не треба. Їм треба, ну, щось в цьому світі матеріальне. А що там буде, як воно там буде, ну, брати і сестри, це їм не треба. Тому вони не мають потреби, а ми маємо потребу. Ми прийшли сюди колись, в свій час, що хтось торкнувся нашого серця. Знаєте, одна сестричка вчора на Кагарлицькому нашому служінні, вона говорила таке свідоцтво, прекрасне свідоцтво. Вона каже, я ніколи нікому чого це не говорила, але 3 роки тому назад я попала в лікарню, мені було дуже погано, і я померла.
І я, каже, померла, і я вийшла з тіла. Був такий тунель, такий темний тунель. І я бачила, як дуже багато таких темних собак. Темні собаки тут, а не собаки, птахи, типу от ворони. Птахи там щось клюють, тут птахи мені темні, ті оточують. І я дуже сильно злякалася. Я дуже сильно злякалася і почала кликати Бога, щоб Бог мене спас. І вдруг я бачу, переді мною спускається біла людина в білій одежі. І от вона на мене подивилася, а вона нічого не говорила, ця людина. Але я зрозуміла всю ту інформацію, яка вона мені сказала. Він просто передав мені цю інформацію, передав інформацію. І коли я очнулась, і я в той момент зрозуміла, що щось треба міняти в своєму житті. І я почала шукати Бога. Брати і сестри, ангел звіщав цій людині добру новину, і людина зрозуміла, що їй щось треба міняти. Ну вона каже, я пішла туди, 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 щось не так. І каже, коли я прийшла до вас в церкву, я вдруг зрозуміла, що мені треба тут бути. Що я знайшла те, про що мені говорив цей ангел. Ну він мені не говорив, він мені інформацію передав. Я прийняла цю інформацію, і коли я прийшла до вас в церкву, я отримала мир, спокій і впевненість, що я попала саме в те місце, де я повинна бути. Знаєте, брати і сестри, ну для мене це дійсно, дійсно таке свідоцтво. В свій час Господь побудив ваше серце прийти в церкву для того, щоб щось змінити в вашому житті. Щось змінити, якось, щоб були добрі якісь переміни. І тому ми побажали цього, як вбога людина, бідна людина, вона бажає щось отримати. Так і ми побажали щось отримати. І тому Христос каже, а я на це і прийшов. І далі. Послав він мене проповідувати полоненим визволення. Брати і сестри. І хтось мені скаже, ну це не про мене. Це може тим нашим героям полоненим, які там знаходяться. Це може комусь, а я ж не полонений, в мене все ж хорошо, в мене ж все добре. Брати і сестри, але без Христа кожна людина є полонена. Тобто вона в полоні. В полоні чого, брати і сестри?
Гріха. В полоні думок, в полоні характеру, в полоні бажань. І от вона в полоні, і вона все робить для того, щоб їй отримати те, що вона хоче, і отримавши це мирське, вона далі продовжує і хоче отримувати, отримувати, отримувати. Вона знаходиться в полоні. Христос каже: я прийшов проповідувати полоненим визволення. Тобто, прихід Ісуса Христа на землю – це визволення людей від влади гріха. Визволення людей від проблем їхніх в житті, як фізичних проблем, хвороби або якісь недомагання, так і душевних, і духовних проблем, так і проблем в твоєму житті, полоненим визволення. Бог не хоче, щоб ти був в полоні. В полоні думок, в полоні характеру. Бог не хоче, щоб ти був в полоні своєї плоті, в полоні гріха. Бог дуже хоче, щоб ти був звільнений, щоб ти був вільний. Ну, я розумію, що кожен із вас мені скаже, що пастор, ну, звичайно, що вільним бути краще, аніж полоненим. От Христос до цього і прийшов, щоб я був вільний, щоб не гріх мною керував і направляв мене туди, куди він хоче, а щоб я направляв свої стопи в церкву. От сьогодні у нас дуже багато хворих, дуже багато. Іде епідемія, брати і сестри. І це певний полон для людини. Вона не може визвільнитися від хвороби, яка є. Але Бог хоче, щоб люди молилися до Нього, щоб люди зверталися до Нього, щоб люди бажали Христа. І Бог це зробить. І Бог це зробить. Коли наша дорогоцінна сестричка свідкувала, як вона падала там в погреб, і у неї не було шансів, щоб щось не зламати. Тому що, ну, уявіть собі, да, падати в погреб. У нас же ж погреба такі глибокі. Це ж тобі не 3-5 ступенечок, да, а ступенек 12. У мене в погребі 12 ступенек. Да? Вот. І 12 ступенечок, це ж треба кожну ступеньку перерахувати чимось. І уявіть собі цей погреб, який тобі не дає можливості якось там, да? А він як не захватив, то захватив туди. Да. І, брати, сестри, і це певний теж полом, тому що ти не можеш керувати. Але слава Богу, що вона звернулася перед цим до Бога, коли вона почала. І вона сказала: Господи, щоб мені тільки не зламати. Ну і Бог так зробив. І от вона не зламала. І це ж хорошо. А для чого їй щось ламати? Не треба. Це ж проблема. В її молоді роки, щоб щось зламати, а що ж потім робити з тим, що ти зламав? Безумовно. Тому Бог настільки близько має з нами відношення, що я його прошу, а він відповідає мені на молитву. Полоненим визволення. А далі каже, а незрячим прозріння. Ну, напевно, що це не про нас. Ну, хто із нас тут незрячий? Ну, я там чуть-чуть так не дуже добре бачу. Ну, я, слава Богу, бачу, хоч воно і розпливається, да? Ну, багато із вас теж, ну, так би мовити, чітко не бачить, ну, щось бачить. Ну, скоріше всього, що це не до нас відноситься. Ми ж всі зрячі. Але чому він каже незрячим прозріння? Яке прозріння? Я що, не бачу, куди я йду? Я що, не бачу, куди я дивлюсь? Ні, не бачиш. Не бачиш. Тому що твоя ходьба і куди ти йдеш, воно... Ти не бачиш, куди ти йдеш. Ти йдеш до погибелі. Це мається на увазі невіруючі. До погибелі. Твої очі, вони ведуть тебе в проблему. Тому що люди, вони інколи бачать те, чого навіть немає. А Бог каже, ви не зрячі, ви ж не бачите, куди ви йдете. Це про невіруючих. Ви не бачите, куди саме вам треба йти. І не бачите, чи ви правильно робите, чи неправильно робите. Робите неправильно. І ви це не бачите. Ви думаєте, що я роблю правильно, але на самом деле це неправильно. І тому ти сліпий, незрячий. Бог каже, я прийшов для того, щоб незрячим дати прозріння. І коли в свій час, в 92-му році, благословенному в січні місяці, 7 січня, я, коли прийшов до церкви, я поклав, коли був призов, заклик на покаяння, я поклав собі на серце таку думку. Пора закінчувати з гріховним життям. Хто це мені таку думку дав?
Так, яке гріховне життя? У мене все ж було хорошо. Я крав, ну так всі крадуть. Я обіжався, ну так всі обіжаються. Я погано робив, так всі ж погано роблять. Я неправильні поступки робив, ну так всі роблять. Що тут такого? Нічого страшного, все нормально, я живу, отлично. Де ще віруючий пішов там раз в місяць, чи раз в 2 місяці в церкву, віруючий, все, Царство Небесне забезпечено. Брати, сестри. Але прозріння прийшло до мене, коли Дух Святий торкнувся мене, бо тут написано Дух Господній, Він прийшов, Він торкнувся, прийшло прозріння, і я зрозумів, що мені треба закінчувати той шлях гріховний, який я йду, брати, сестри. Це робить Дух Святий. І на це прийшов Ісус. І, брати, сестри, коли ви підходите до вашого ближнього, і ви починаєте молитися, іде сусід, наприклад, да? А я вже молюсь: Господи, благослови його, милосердний Господь, Господи, серце його там умиротвори, дай йому правильні думки, дай йому все добренько, а неправильні думки забери, а неправильні слова забери, а те, що він хоче робити якийсь гріх, Господи Боже, утримай його руку, його язик. І підходить після такої молитви сусід до тебе, дивиться, а сказати нічого не може. Тому що те, що хотів сказати, воно ушло, а іншого нема. І все. І ти подивився на нього. Добрий день, добрий день, здоров'ячка, будьте здорові. Все, хорошо. Брати і сестри, Бог нам дав можливість звертатися до Нього для того, щоб люди інші мали оце прозріння свого життя. Тому що вони ж не, вони сліпі, вони незрячі, то звідки ж вони це розуміють? Відпустити на волю помучених. Ну, хтось із вас скаже, це точно не про нас, які ми помучені. Ми що, сильно помучені? Де там ми? Ну, десь там колись мучаємося, ну, в принципі, все нормально. Але коли ми були невіруючі, то наша душа, вона мучилася. Тому що дуже багато проблем в нашому житті не вирішувалися. Працював я для дирявого карману, скільки втратив в своєму житті і мучився через це, що я втратив в своєму житті. І я знаходився як в полоні, на волю мені треба було, на волю піти. І Бог в цей час торкнувся до мене Духом Святим і відпустив мене на волю. Я був в кайданах, Я був у великих проблемах, як і кожна людина без Бога, яка не бачила виходу із тої ситуації, в якій вона жила. А зараз я на волі, брати і сестри. І зараз я не помучений, мене ніхто не мучає. Ну, єдине, мучає інколи сумління, коли я роблю не дуже добрі вчинки або я щось не так подумаю, мене мучає сумління. Але коли я звертаюся до Бога, який прийшов для того, щоб мені допомогти, тоді все стає на свої місця. Щоб проповідувати рік Господнього змилування. Що таке рік Господнього змилування? Євреї, брати і сестри, коли вони попадали, віддавали себе в рабство якійсь іншій людині, якому вона була дуже сильно винна. В неї були великі борги перед тією людиною, він не мав чим заплатити. І він йшов до нього в рабство. Це так у євреїв. І він був рабом до того, допоки не віддасть. Не віддасть. Але у євреїв був такий закон. 6 років, який би не був великий борг, 6 років людина працює і рабом у цього хазяїна, якому вона щось винна. А на сьомий рік, це називався у євреїв рік Господнього змилування. Бог прощав всі гріхи, всі раби, всі люди, які були чимось зв'язані, якимись обіцянками, вони звільнялися від своєї обіцянки, вони звільнялися від гріхів, вони нічого винні не були своїм хазяїнам, і вони ставали вільними. І тому проповідувати рік Господнього змилування, тобто той момент, коли Господь змилується над тобою і простить тобі всі гріхи. Цей момент настав в вашому житті. От хтось із вас покаявся і прийняв Христа рік тому назад, хтось 5, хтось 10, хтось 20. І у вас оці 20 років, коли ви покаялися і примирилися з Богом, визнали себе винуватим і запросили Бога в своє серце, оці 20 років це у вас іде рік Господнього змилування. І буде він далі продовжуватися, допоки ви не війдете в небо. У нас наступив такий момент. Кожен раз Господь над нами милує, змилується. Знову, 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 значить, над нами змилостливується. І постійно це робить, брати і сестри, у нас наступив такий рік змилування. І ми дякуємо за це Богу. Книгу згорнувши, віддав службі, сів, очі всіх в синагогі звернулися на нього. Брати і сестри, Слово Боже нам каже про те, що треба, щоб очі наші, вони були тільки направлені до Бога в нашому житті. І почав він до них говорити: сьогодні збулось Писання, яке ви почули. Сьогодні знову відбувся рік Господнього змилування над вами. Він кожний день в вашому житті. Сьогодні Він вас знову визволить, якщо у вас були якісь проблеми, ви чимось були зв'язані. Сьогодні Він знову відкрив вам очі. Сьогодні це кожний день, щоб ви бачили, куди ви йдете, з ким ви йдете і як ви йдете. І сьогодні Він вас знову відпустив на волю, і ви не будете мучитися. І сьогодні знову і знову Бог дав нам, дає нам Духа Святого і помазує Духом Святим, щоб добру новину нам звіщати в нашому житті. Тому це дуже активна позиція для нас, як для християн, брати і сестри. Тому будемо мати ті ж самі думки, як у Христі Ісусі. Будемо мати те ж саме життя і той же самий шлях, як у Христі Ісусі, брати і сестри. Бо Бог дав нам для того, щоб ми свідкували людям, щоб вони отримували цю величезну благодать в своєму житті. І хай Богу нашому, брати і сестри, буде слава по віки віків. Амінь. Брати і сестри, ми зараз будемо з вами.